Діагностика стоп обов'язкова, якщо ви вже маєте будь-які скарги на нижні кінцівки: хронічний біль, втома, набряки, постійні мозолі, з якими ви ніяк не можете справитися, або деформація пальців. Послуга діагностики дозволить визначити причину порушень і розробити індивідуальний план по відновленню та підвищенню якості вашого руху. Також запрошую тих, хто ще не має скарг. Зниження фізичної активності, неправильно підібране взуття, травми – це лише невелика частина факторів, які впливають на стан ваших стоп. Стопи – це наш фундамент, тому будь-які деформації, порушення на цьому рівні будуть відкликатися на здоров'ї всього опорно-рухового апарату. Щоб через 20-30 років не стикнутися з артрозами, хронічними болями, якимись вже сталими деформаціями, не відкладайте на потім. Приходьте і дізнавайтесь, як цьому запобігти. Для підготовки на діагностику потрібно, щоб ви взяли з собою шорти вище колін, футболку і взуття, яке ви носите на постійній основі. Послуга діагностики стоп включає в себе комп'ютерну діагностику статичного положення та динамічного аналізу під час руху і візуальну діагностику, де я оцінюю стан постави, рухливість суглобів та загальний стан стоп. І вже на основі цих даних ми можемо підібрати саме для вас індивідуальний план роботи. Це або комплекс вправ, які будуть вирішувати ваші питання, або замовлення індивідуальних ортопедичних устілок, для того, щоб ваші ніжки бігали з задоволенням.